Зібралися, щоб завершити наш тиждень групи продовженого дня. Ви знаєте, що протягом всього нашого тижня нашим талісманом був зайчик-пострибайчик. Він спостерігав всі ці дні, як ви працювали, як ви проводили своє дозвілля в групі продовженого дня. І сьогодні він також хоче бути присутнім на нашому святі, адже у нас сьогодні дуже величне і красиве свято – День талантів.
Всім доброго дня! Починаємо ми з наших найменшеньких, з першачків, учні першого А і першого Б класу. Наступним буде учні першого Б і першого Г класу. Так як в нас є всі талановиті, всі дуже в нас гарно малюють, роблять вироби різні з зеленого тіста, з паперу і з інших матеріалів. Але для сьогоднішнього свята ми з вами підготували тільки такі, щоб показати, які вони всі в нас талановиті.
Там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, та я свого поведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам. Все, продаю. Знаю всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже духи і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі.
День такий лише раз у рік буває. Свої таланти треті класи у школі нашій представляють.
Ще країн багато, та народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра.
Я біля своєї мами буду завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз твій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як тензик на полотні, моє ім'я синє небо, та й сонях віти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Провели тиждень групи продовженого дня. Вам сподобався цей тиждень? Всі діти, які навчаються в нашій школі, і ті, які відвідують, ходять в групу продовженого дня, є дуже талановиті.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я квіта смак, останній шкільний дзвіночок, на сивий Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Ім'я колискова, ім'я то є воля.